Друзі, перед тим як почати це відео, хочу вам всім щиро подякувати за вашу активність на цьому каналі, за ваші підписки, за ваші коментарі, за щирі побажання, рекомендації. Дякую. Я все це читаю, кожен коментар я прочитав. Дуже вам щиро дякую від всього серця. Також е, придбав мікрофон. Сподіваюся, що наступні відео будуть з більш якісним звуком. А зараз приємного перегляду. Робимо заміри, е, наскільки... Коротше, відміряли повністю кухонну лінію, що як ми собі представляємо, що у нас тут буде розташовано на цій стіні і на цій стіні, виходить, як іде лазер, ту частину далі від лазеру нам не потрібно. Ми хочемо це убрати і з'єднати е, кухню з вітальнею. Тому е, хочемо зараз, ми вже все відміряли з дружиною, хочемо е, собі позначити, і завтра в понеділок, сьогодні неділя, сьогодні не працюємо, трошки відпочиваємо, але в понеділок хочемо вже рівно відрізати цю стіну і її завалити. Тому буде цікаво, продовжуємо. Хочу вам показати рівень. Ось майже два сантиметри перепад по полу. Да, отако йде по контуру. Тут два сантиметри. Тут у нас Тут у нас два і сім приблизно. Ось тут. Закрий, закрий лазер, лазер. Тут так само десь два і сім. Тобто підлога ще досить рівна.
Стіни також.
Підлога досить рівна, так. І стіни зараз покажу. Ось нам треба, щоб ця стіна була ідеально рівна, да? Бо тут, отут буде кухонна мебель. Ну, я не знаю, як на вісімдесяті роки, мені здається, це результат дуже хороший.
Угу.
Трішки треба буде довір'я.
Аби після ремонту не були кривіші.
Тут трохи більше. Але це, ну, я не знаю, на мій погляд, це мінімально, мінімально, що треба.
З тим, що нам сусід розповідав, що в них після ремонту, коли кухню намонтовували, то взагалі були величезні перепади, такі, що він був дуже злий на тих майстрів.
Так, ця стіна трошки гірша, але...
Гірше, так.
Але...
Але саме знизу більший пройом.
Тут знизу, так. Да. Тут якось, отут пузо в них створилося, звісно. Це треба буде трошки попрацювати, але ну, ця стіна тут ніякої мебелі не буде, щоб візуально оком було рівно і ми будемо задоволені, якщо чесно. Тому так, продовжуємо.
Вчора зробилася велика робота. Молодець.
Руки відчувають. Велика робота. Сьогодні досить значні зміни будуть між вітальнею і кухнею. Оцю стіну сьогодні будемо вирізати і вибивати. Тому, я думаю, буде цікаво. Давайте подивимося, що з цього вийде. Тут ви бачите реально е, результат наш, нашої роботи. Вчора зробили дуже багато. А саме вибили цю стіну, вирізали і вибили, тобто з'єднали кухню з вітальнею, а також ви бачите, на ступеньках вже немає перил. Е, реально дуже багато вчора зробилось. Ще одна річ. Відразу вам покажу. <clears throat> Ось тут утворився новий е, дверний отвір. Тут у нас буде вхід в таку кладовочку, там у нас буде пральна машинка, сушилка, можливо, пилосос, такі речі стояти. Е, ці двері в планах замурувати. Отже, так виглядає зараз ось цей проєктчик.
Ну, класно, мені подобається. Вже щось вимальовується так, як воно заплановано. Сьогодні е, маю в планах вибити всі дверні рами. Чому кажу вибити? Тому що там е, тут всі дверні рами металеві і всередині залитий бетон. Я думаю, буде непросто, але передягаємось за роботу. Коротше, друзі, сьогодні в планах було вибити всі дверні рами, але походу згорів у мене флекс. Я з ним набудохався години дві, розбирав. Нічого з того не вийшло. Коротше, йду. Не хочу втрачати день, йду збивати цю плитку. До речі, купив собі такий респіратор з фільтрами. Подивимося, як він себе покаже. Тому, надіюсь, сьогодні хоча б плитку збити. Приступаємо.
В планах зараз замурувати на цьому місці має бути Т В-зона.
Які твої враження?
Хочу на море.
Там, де тепло.
Десь тут є градусник. Шість. Плюс шість.
Фу-фу-фу.